Ведеш клієнтів у хаотичних таблицях, зберігаєш задачі у декількох застосунках, а частина інформації взагалі губиться в нотатках. Це типова ситуація для фрілансерів, експертів та підприємців. Але є рішення. Я розробляю індивідуальні робочі простори в Notion, які допомагають упорядкувати всі робочі процеси, роботу з клієнтами та забути про хаос. У цьому відео я покажу один з просторів, який я індивідуально розробила для одної з своїх клієнток. І він повністю змінив її підхід до всієї організації та роботи. Тож, ми перейшли в Notion, ось так виглядає головна сторінка, на якій вона зразу працює. На цій сторінці зліва навігація. Якщо заходити з телефону, то дуже швидко і зручно можна зайти зразу на потрібні нам вкладки і не шукати ось тут, не гортати ці всі таблиці. Якщо ж з ноутбука, то більш розгорнутий вигляд цього всього простору і зручно взагалі бачити дашборд клієнтів, звичок, цілей, задач, все під рукою. Отже, почнемо спочатку. Тут навігація, ми перейдемо до неї пізніше, а на головному екрані в нас тут задачі на сьогодні, на завтра. Відразу можна розпланувати задачі на тиждень. Також тут можна актуальні просто списком на тиждень і можна у виконані ось провалитись і побачити, що там було. Далі, тобто ви можете зразу сюди кожен день собі прописувати задачі, просто ставите галочку і бачите свій прогрес за день. І так ви нічого не забудете. Далі у нас є табличка з клієнтами, і тут є прогрес. І якщо по цьому клієнту є от вони задачі виконані, то ми зразу бачимо, що по цьому клієнту прогрес задач 100% або там 50%. Тут також вся інформація про цього клієнта. Тут календар по задачах саме цього клієнта. Якщо ми тут поставимо дату ось на сьогодні, то в календарі ми бачимо ці задачі і розуміємо, коли що робити. І тут можемо розтягнути на якийсь період, визначити, що вже зроблено, що ні. От. Далі, тут просто ще один вид календаря дублюється, ця сама таблиця з задачами. Далі є сторінка блог Вася. Тут може бути для цього клієнта простір, тобто, щоб він не мав доступу до основного простору і не бачив, що тут відбувається. В нього є своя сторінка, до якої можна давати посилання, і він буде бачити всі процеси, все, що тут відбувається, вносити зміни і не мати доступу до основної таблиці. Далі тут таблиця із цілями, де всередині у вас ви можете розпланувати собі цілі, наприклад, календар задач по цілях. От у нас є спорт, і коли ми його виконуємо, відповідно, в нас ось тут росте прогрес. Ось. І так по другій цілі. І ви можете собі також прописати якісь основні цілі. І все це, що цілі, що клієнти, все це підв'язано до задач. Тобто ось тут ви бачите ціль на життя. І коли в нас щось на сьогодні є по клієнту, або ось так ми бачимо, що це задача до клієнта Вася. І так ми можемо бачити, що є просто задачі, є задачі під цілі, ось тут пише спорт, є задачі під клієнтів, тобто у вас щодня у вашому списку буде зразу все в одному місці. Вам не потрібно згадувати, що там по клієнту ви мали зробити, згадувати, які у вас є цілі, що коли робити, згадувати, які окремо у вас задачі потрібно і коли їх зробити. Воно все по клієнтах, по цілях, просто якісь задачі, щоб не забути, все в одному місці ось тут підтягується. Далі, по плану задач, це і є ця табличка, ось просто вона в окремій вкладці задачі. Далі клієнти. Це тут така міні-CRM-система, де ви можете собі по клієнтах все фіксувати. Тобто тут лише оплати. Наприклад, Петя оплатив нам 2000 гривень, і коли він оплатив, ми можемо для нього створити ось тут карточку і вже працювати в цій карточці після оплати. Тут всередині ми маємо всю інформацію по цьому клієнту. Наприклад, написати якісь деталі, коли ця була заявка, дата зустрічі, скільки це коштує, емейл, Telegram, дата початку співпраці, наприклад, якщо ми на 2 місяці назад перейдемо, поставимо і закінчення співпраці, наприклад, в цьому місяці. То ось тут ми відразу побачимо, що співпраця з цим Петєю у нас було 2 місяці і 1 день. Тобто ми працювали всього 2 місяці з ним. Також ми можемо тут вивести це все, що нам потрібно, ось сюди, ось, на на цю таблицю. І тут бачите, якщо нам потрібна така інформація, бачите, що тут 2 місяці 23 дні, тут всього 2 місяці. І так по кожному клієнту. Тут клієнти в роботі, тобто з ким назначено зустріч, і самі зустрічі ось у нас тут в статусі заявка висить Петя, що з ним назначено зустріч, наприклад. Далі є таблиця з цілями, яка тягнеться на головний екран. Тут просто карточки, ви прописуєте всі свої цілі. Далі блог. Тут робота з блогом. Тут у вас папки різні, там позиціонування, майндкарта, інтерв'ю ваші про конкурентів, якісь ще файли на таргет, вся інформація, тобто тут можете зберігати. Тут у вас контент на місяць, можна виставити взагалі весь контент, написати тема 1. І тут ви можете прописувати собі в свої сторіс, чи там Reels, чи пост, дивлячись, що це було, як планувати, тобто план, так і відслідковувати аналітику, вписувати охоплення, скільки переглядів, заявок, прибуток. І тут у вас буде така аналітика по блогу. І бібліотека. Тут також є така навігація, книги, фільми, навчання. Тут на початку в нас книги, і в цих книгах всередині є таке невеличке місце, де можна щось собі зафіксувати, посилання на книгу, скріншот, якісь цитати по цій книзі виписати, можливо, корисне, щось хочете занотувати собі, потім не забути. Так само фільми і навчання, які ви проходите, ви теж можете тут фіксувати, по-перше, скільки тривалість, тобто зафіксувати, що початок такого-то числа і дата закінчення, до якого числа вам потрібно дойти цей курс. Тут зафіксовано, скільки це коштує, і по цінах ви можете виставити собі період і побачити, що загалом на всі навчання, які ви проходили коли-небудь, вкладали в свої знання, ви витратили ось таку суму, наприклад, там 8 тисяч два курси ви купили. І всередині курсу, відповідно, ви можете зберігати будь-які матеріали, інформацію, все, що вам давали на курсі, якісь чек-листи, будь-що, що вам потрібно, що вам доступно, ви можете для себе, щоб не загубити, все це в одному місці ось так зберігати. Тут можна це все скрити. І ось так зручно, компактно все розташовано. Ось такий загалом простір. Тут нічого складного, клієнти, цілі ваші, задачі, навігація, але дуже зручно, що все перед очима. Тобто ви ніколи нічого не забудете. Також тут є нагадування на кожну з цих вкладок, наприклад, ось тут де дата, ви завжди можете поставити нагадування.
Також всередині клієнта по задачах собі нагадування, в календар розставили нагадування. І так ви ніколи не забудете, коли що мали зробити, тому що скрізь будуть приходити просто сповіщення і нагадувати, що потрібно і коли потрібно зробити. Якщо ви теж хочете такий простір, який повністю підлаштований під ваш бізнес, я можу його розробити для вас. Це не просто якийсь шаблон, це конкретна робоча система, яка може закрити всі ваші запити. Напишіть мені, і ми разом створимо структуру, яка допоможе позбутись вам хаосу та керувати бізнесом у декілька кліків. Якщо відео було корисним, то підписуйтесь та ставте лайк, щоб отримувати більше ідей по Notion та організації роботи. До зустрічі в наступних відео!